Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі радіожурнал Микола Колесса «Патріарх диригентської школи». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Микола Філаретович Колесса – патріарх української музики, видатний композитор, диригент, учений, педагог, герой України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, народний артист України. Звучать романси і камерні перлини, симфонії й пісні, кантати й п'єси. Жив заради слави України Микола Філаретович Колесса. Його праця у сфері музичної культури тривала понад півстоліття і є визначним явищем в історії сьогодення української культури. Багатолітній професор диригування Львівської консерваторії, тепер Державна музична академія, диригент симфонічного оркестру Львівської філармонії, відзначений багатьма урядовими нагородами. Як композитор він є автором багатьох самобутніх творів в різних жанрах. Це симфонічні, камерні, хорові твори, пісні, романси, обробки народних пісень, сценічна музика, музика для кіно, які визначаються високим мистецьким рівнем. Микола Колесса народився 6 грудня 1903 року в місті Самборі на Львівщині в родині професора гімназії, видатного композитора, фольклориста Філарета Колесси, який був нашим земляком і народився на Стрийщині. Саме в той час у Львові перебував славетний Микола Лисенко, на честь якого і був названий майбутній митець.
Зі спогадів Миколи Колесси. Скільки я себе пам'ятаю, навколо мене завжди була пісня. В дитинстві це українська пісня. Любов до неї прищепив мені батько, який увійшов в історію української музики як розвідник і збирач народної творчості, визнаний науковець, фольклорист, до безмежжя закоханий у неї. Я добре пам'ятаю, як, відпочиваючи літом на Лемківщині, Гуцульщині, Бойківщині, в Поліссі, батько скликав до нашої оселі селян і просив їх співати пісень, які ретельно записував, а потім аналізував і опрацював. Серед моїх дитячих спогадів наш маленький сімейний хор, основним репертуаром якого була українська пісня. Після закінчення гімназії вивчає медицину в Краківському Ягеллонському університеті. Потім вчиться на медичному факультеті Українського таємного університету у Львові з січня 1924-го. Саме в Кракові, вперше почувши дев'яту симфонію Бетховена, вирішує присвятити своє життя музиці. Вже через рік навчається на філософському факультеті університету в Празі, музикознавство і славістика, та в Празькій державній консерваторії, композиція і диригування. По закінченні ще 3 роки вдосконалювався у школі вищої майстерності з композиції у професора Відеслава Новака. Він мріяв підняти професіоналізм нашої української культури на європейський рівень. В Празі бачив найкращих світових диригентів, бував у них на концертах. Збагачений знаннями, здобутками європейської школи, митець знаходить можливість навчати талановиту галицьку молодь. Педагогічна діяльність Миколи Колесси розпочинається в 1931 році на посаді викладача Вищого музичного інституту імені Лисенка у Львові. Саме тут, в 1935-36 роках, він заснував перші в Західній Україні професійні курси диригентів. Поряд з педагогічною діяльністю митець багато диригує, а його продуктивність як композитора гідна подиву. У Стрию керував хором «Стрийський боян». Сухою мовою цифр педагогічна діяльність Миколи Колесси виглядає так. З 1931 по 1939 роки викладач Вищого музичного інституту імені Лисенка у Львові. З 1940-го доцент З 1957-го професор Львівської консерваторії. В період з 1953 по 1965 роки її ректор. З 1965 по 1974 роки завідувач кафедри диригування. З 1974 професор-консультант. Протягом свого довгого і плідного життя належав до багатьох творчих спілок та наукових інституцій, найбільш важливі з яких – Союз українських професійних музик, Спілка композиторів України, почесний член наукового товариства імені Шевченка, дійсний член, академік Академії мистецтв України. Відзначений багатьма почесними званнями та нагородами. Заслужений діяч мистецтв, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого. За часів незалежності отримав почесну відзнаку Президента України 1993 рік, повний кавалер ордену «За заслуги» 2000 рік, Герой України з врученням ордена держави 2001, чимало інших нагород. Творчість митця є дуже різноманітною. Велика кількість хорових творів, пісні, романси, обробки народних пісень, переложення та транскрипції різних творів, мелодекламації, музика до кінофільмів, наприклад, до стрічки «Іван Франко» в співпраці з Борисом Лятошинським. Педагогічний почерк Миколи Колесси вирізняють загальна висока культура і ерудиція, глибокі знання у всіх сферах музичного виконавства, широка композиторська і диригентська практика, також науковий підхід до предмету, ґрунтовне знання педагогіки та психології, досконале володіння методикою навчально-виховної роботи, повсякденна праця в пошуках нових форм і методів навчання. Свій величезний педагогічний досвід закріпив у багатьох теоретичних працях, статтях, нарисах, публікаціях, а підручник «Основи техніки диригування» є настільним методичним посібником. В 1994 році відбулися авторські концерти Миколи Колесси в США і Канаді. А в 1996 році перша симфонія композитора була виконана симфонічним оркестром Одеської філармонії в Кеннеді-центрі у Вашингтоні та у Нью-Йорку під егідою ООН на відзначення десятиріччя Чорнобиля. Помер 9 червня 2006 року на 103-му році життя. Він справді композитор з Божим даром. Він диригент музичного прогресу і став людського серця володаром.
Микола Філаретович Колесса.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні в рубриці «Славні імена» звучав радіожурнал Микола Колесса, патріарх диригентської школи. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.